Як ви будете відзначати Новий рік?
Ніяк. В цьому году не будемо.
Дома, в сім'ї.
Ніяк.
Чому?
Ну, тому що маленька дитина, тато на роботі <laughs> буде. Так що, ну, такий.
Зрозумів.
Після, е, після перемоги обов'язково святкуємо.
На роботі. Працюємо.
Та да, війна же.
З родиною. І, можливо, з друзями також.
Дома, в кругу сім'ї.
Добрий день. Та, мабуть, ніяк.
На роботі як?
На роботі, скоріше всього.
Новий рік, то ми святкувати його не будемо. Ну, ми не вважаємо таким вже великим святом Новий рік. Ми Різдво святкуємо. А так, як дитина, ну, ялинку зустрінемо, да? Подарунком, можливо, десь хтось нам принесе. А так нам Святий Миколайчик до нас приходив, а Діда Мороза не існує.
Разом з сім'єю, <laughs> з дітками своїми, з батьками. Так буду відзначати.
З подругою. Ні, сім'я далеко зараз від мене, тому з подругою.
З сім'єю. Ні, тільки з сім'єю.
Ми не святкуємо Новий рік, не на часі.
В колі сім'ї. Зараз не той час, щоб дуже пишно святкувати. З дитиною, з рідними, з батьками.